Було б обідно кидати.
Зараз будуть збори в цьому класі, в 10-му, першому ліцеї. Может быть, укатила. Такий кабінет.
Вона пропадає, якщо вона не
І наснаги. Да, воно вперше, все, що вперше, воно важко, але ми прорвемося, бо ми це хочемо, ви це хочете. А коли ми хочемо разом, то у нас все буде. Все, дякую вам, гарного дня.
Дякую.
Так, отож, я справді дуже радію з того, що ми все-таки пробуємо переходити у середню старшу школу і вірю в кожного, думаю, кожному вдасться. Але у нас сформувався такий клас, я зараз зачитаю орієнтовний список. Це по тих заявах, які є наявні на сьогоднішній день. Якщо немає заяви, значить прізвища немає. Варлюк Захарій, Борисюк Іван. Як ми працюємо у п'ятому класі. Важлива інформація для майбутніх п'ятих класів на 2025-2026 навчальний рік. У зв'язку з переходом дітей до основної школи будуть переукладені договори. Договори будуть відправлені на електронну пошту відповідальній особі, дані якої треба вказати в інформативній заявці. Зміняться платіжні реквізити для п'ятих класів. Навчальний заклад має надіслати інформативну заявку на електронну адресу, вказана адреса, з 30 травня по 10 червня. Тобто у нас сформований клас, ви зараз повідомлені, що за кількістю на сьогодні 15, але ще там буде плюс 3, бо Єва, Ілля та Софія Романюк ще не мають заяву, але вони теж планують залишатися у класі. У нас є клас, отже, у нас буде заповнена заявка, що ми відкриваємо п'ятий клас. Відповідно, зміняться реквізити. Олю, я пропоную, що все-таки ви залишитеся до випуску з цією місією.
Платити нема питань.
А гроші
Да. Я його контролюю.
Тому ми вже знаємо, що з 13 травня ми вказуємо в заявці, що буде п'ятий клас. Заклади формують одну загальну заявку, в якій зазначають всі наявні класи, а також майбутній перший та п'ятий. На наступний навчальний рік у нас за цією програмою вже буде функціонувати і працювати три класи. Це буде п'ятий, перший і третій. Вартість комплектів для 5-11 класів 400 гривень на місяць. Тобто казали 450, але це 400, то приємніше, ще приємніше. При виникненні питань телефонуйте фінансовим консультантам з п'ятих класів. Тут є контакти тих консультантів з Дніпропетровської, Рівненської, Харківської області, а також кожного. Я думаю, нам надішлють з Волинської області, хто буде відповідати за ці фінанси. Так. Для перших та п'ятих класів замовлення зошитів здійснюється до 30 червня 2025 року. Отож, те головне, про що і зараз ми говорили, що у нас сформований клас, у нас є заяви і будуть інші реквізити, то потрібно буде обрати знову ж людей, які фінансово відповідатимуть за цю місію. Ну, минулого разу, коли ми обирали, то ми так обирали жартома, але у тій заявці потрібно, здається, два, правда, коли ми укладали договір, його ще зараз немає. Договір надійде з 13 травня. Тобто, якщо ми сформуємо цю заявку, то і в той день або пізніше на школу в паперовому вигляді або в електронному вигляді надсилають заявку із договором, в якому прописують дані. Це може бути одна людина, а може бути двоє-троє, куди потрібно внести паспортні дані. Тому я записую, Олю, вас, що ваші паспортні дані потрібно буде. Погоджений план, який буде у дітей, навчальний план на 5 клас, вже ближче 1 вересня буде точний, бо можуть бути якісь зміни у форматі фінансування з нашого місцевого бюджету. Якісь є в навчальному плані є години обов'язкові. Вони називаються інваріантів. Типу немає варіантів, щоб їх замінити. Вони обов'язково мають бути. Але є в кожному класі ще така варіативна складова. Це такі уроки, які можуть бути або не можуть бути. Якщо відділ освіти проплачує цю варіантну складову, тоді ці всі уроки є. Якщо не проплачує на наступний рік з метою економії коштів, то цих додаткових уроків немає. Тому це навчальний план, за які уроки будуть, а які не будуть. Остаточну відповідь ви знатимете ближче 1 вересня. Але це буде українська мова, українська література, математика, природничі науки, зарубіжна література, це з тих предметів. Скоріше за все буде ще такий урок, як Еврика. І до них надсилатимуться комплекти зошитів для дітей 5 класу. Знову ж вони будуть на кожен предмет свій, буде свій зошит, він буде поділений на уроки, там будуть вже наповнений відповідним змістом. До української літератури і зарубіжної літератури знову додаються хрестоматії. Із зарубіжної буде 4 хрестоматії, з української теж буде 4 хрестоматії. Хрестоматії наші так вже на чверті. Це ті твори, які діти читають додатково, але вже особливо в бібліотеку, якщо не мають змоги піти, то хрестоматія у них є. Навчання вчителів проводитиметься в червні, тому ми подаємо заявку вчителів з української мови, з і літератури, це один вчитель, я по вчителях ще не знаю, хто буде, нічого не говорили. Вчителі української мови та літератури, зарубіжної, природничих наук, це скоріше за все буде Світлана Григорівна, вчитель хімії, вона і буде класний керівник, вона і буде природничі науки вести в 5 класі. Далі вже розподіл на хімію, фізику, природничий розділ, і географію, і біологію 4 Там чотири розділи вже йде, то далі в сьомому класі, здається, вже буде оцей розподіл по різних предметах. А коли це все об'єднане в одне, то це буде поки що Світлана Григорівна проводити. Вони проходитимуть спеціальне навчання за методикою, як працювати з зошитами, яку інформацію подавати. Найважливіше — це системність. Не пропускати уроки, слухати вчителя, виконувати ДЗ. Все. Проблеми немає. Як тільки на уроці хтось там сидить собі, думає про свою романтичну якусь пригоду, то ясно, що вдома треба згадати, що говорив вчитель. А як я згадаю, коли я думала або думав про щось інше? Тому, якщо вмотивовані на успішний успіх, <laughs> на навчання, на хороші знання, на хороші результати, буде результат. Обов'язково буде результат. Але має бути з вашої сторони постійний посил. Ти вчишся для того, щоб ти був впевнений, впевнена, щоб тобі було легше, щоб ти був або була вже в цьому світі така обізнана, обізнаний, щоб можна, я дітям зробила екскурсію без вашої згоди, без вашого відома, тому що хотіла показати, що працювати можна по-різному. Можна працювати інтелектуально і керувати організацією, а можна працювати фізично важко. Обираєте ви. Все залежить від вас. А вони в тому віці, як вони обирають. Коли вони приходять до кафе, вони ж обирають, що вони хочуть. Ви хочете їм салат з капустою, а вони кажуть: "Ні, з тунцем". А ви кажете: "Ні, з капустою". "Ні, з тунцем". То те саме і тут. В знаннях теж. Ви обираєте, діти. Я можу допомогти з усіх сил. Можу, але я не влізу в твою голову, тому що в твоїй голові живе тільки ти. То така мотиваційна промова, як надихати своїх дітей, щоб вони самі захотіли знати більше, щоб вони були цікавими співрозмовниками самі для себе, щоб вони пізнавали чогось більше. І якщо вмотивовані на знання, а не на те, що ми там спілкуємося, дружимо, ми переходимо разом, бо ми дружимо, то буде інша картинка. Якщо переходимо через те, що дружимо, то тут немає навчання. А якщо переходимо в п'ятий клас за програмою «Інтелект України», то я знаю, що я хочу тут працювати, бо навчання – це праця, це наполеглива праця. Сьогодні я працюю, але потім мені буде легше, бо я буду мати вибір нормальний, широкий вибір, не такий вузенький, який там в одне місто любов вміщається, а отакий великий. І коли діти приходять на урок хімії, там Світлана Григорівна показувала, як відбувається змішування кольорів, вона добула два кольори, жовто-блакитний, але так все педагогічно підійшла, щоб вони сказали про Україну, запитання. Яка країна вам подобається? І там починають Нідерланди, Бельгія, Туреччина, і там всі країни, які вони вивчили, вони починають називати. Світлана Григорівна така думає, коли хто назве Україну?
Зараз вони вже її побачили віртуально, побачили, що вона класна, от, і вони вже її будуть обирати. Але це говорить про ширину їхнього світогляду, що вони бачили і що вони хочуть побачити. Тому я дуже вам пишаюся, що ви серйозно, відважно, готові рухатись далі. Я така щаслива, що буде, я вірю, що все вдасться. От, але тут треба працювати всім. Вмотивовувати, вмотивовувати, вмотивовувати дитину, переконувати. Ви знайдете до своєї дитини ключик, бо це ваша дитина. Все, моя.